Так, всім добрий день. <clears throat> Вчора не було багато времени, тому таке вчорашній короткий ролик получився. Сьогодні трошки більше постараємося записати. Зараз на кухні. Чуєте там, не знаю, вам чути, не чути, гудить. Зараз покажу, що то гудить. І будемо запікати сало. Достав вчора сало, кусочок, ми не пам'ятаю, десь, мабуть, в еклерки покупали з вами. І зараз його замариную і, мабуть, зроблю з нього рулетик. Ну, ми як запікаємо або просто так. Ну, на противні так ложу і його запікаю кусочком таким цілим. А іноді роблю з нього рулетик. Ми коли то їздили в село на базар, я купив там таку спеціальну нитку для рулетика, для підкопчення на натуральній основі. І будемо робити рулетик. Ну, це бачите, стоїть у мене тут на кухні зарядне. Це теж, як то говорить, взяв в оренду у знайомого колеги по праці. І поставив заряджати акумулятор. Нехай дома погаляється, бо він тоді ото сів за того, що в мене там, як говорять просто народі, на себе бере ця якась релюшка. І ми вже розібралися, що саме треба тепер знайти ту запчастинку. Ну, вже вон. Така добра така зарядка. Можна теж собі купити на такого плану. Добре. Це вікно відкрив, то бачите, температуру показує, яка зараз. Ну, біля нього. Це температуру показує. От коли заряджаєш акумулятор, треба, щоб воно поміщення провітрювалось. А бачите, як Гришка вже на посту. Що, Гриша? М? Понасирав засранець. Ну що там, хто то буде вбирати? Скажи, я не виноват. Це природа, так скаже, придумала, що я не можу ходити як кицьки до одного туалету, да? Як кицьки, собачки. Скажи, я птиця. Бачите, яка на вулиці погода. Туман якась, вологість. А вчора ми йшли додому. Це було просто Ожеледиця. Ішов дощ і зразу воно все замерзало, і така була корка на дорозі, на тротуарах. Ну, на дорозі не було, бо відразу їздили ці, як їх називають, трактора, машини і посипали цим реагентами, солью. Дивлюся, це у вас світиться то від лампи оце. Оп, як сонце. Від стекла отражається, то я світло включив, бо на кухні, ну, так полутемно. Добре, треба ж вже готувати наш цей сало, бо що іще сьогодні ж до праці, а воно ж потрібно, щоб воно зготовилось. Так, Гриша, ти сиди, ніколи тобі на щось насипати. Можливо, Світочка освободиться, тобі насипає. Ну, пізніше, сиди. Так, ну що, давайте з вами ж будемо м'ясо, будемо, ну, точніше, сало запікати. Бачите, такий от кусочок сала. Я не знаю, тут більше кілограма. Таке, бачите, прожилки. Це трошечки тут цього реберка. Як ви думаєте, залишить його чи що? Мабуть, нехай залишу, куди ще його потім дівати. Бачите, таке м'яско тут. Це ці шкірочки я обсмалював. Ну, ви бачили, я це показував в минулих відео. І зараз будемо засолимо цією нашою сіллю гімалайською дрібною, паприкою підкопченою солодким, перчик мелений, ну і чесночок. Він придасть трошечки свого такого присмаку. Свіжого чесночка не буду додаватися, бо, ну, їсти перед працею сало з чесночком, воно, самі знаєте, якось не трошечки буде неправильно, бо працюємо те з людьми. І оце такий жгутик. Зараз я якось його попробую так, оп, зробити рулетик. І воно там всерединки буде у нас пектись, шквариться, жариться, спектись. І буде дуже смачно. Добре, давайте, бо буду трошечки ускорятися, бо время. Треба ж оце поставити, зайнятися справами своїми. Да і пообідати, да бігти на автобус. Як знаєте, машина іще без запчастини.
Так, бачите, який красивий шматочок у нас вийшов. Це вже його підготував. Всі приправки у ньому. Жгутиком отак от скрутив. І такий от красивий рулетик у нас буде. Ну що, буду його ставити до духовки. На противень просто так от поставлю пергамент, підстелю, заверну зверху ще одним пергаментом. І буде у нас. І ще зверху фольги, щоб не підгорало, бо у нас така духовка, що дуже пече зверху, тому завжди ставлю фольгу, щоб воно більш-менш потихеньку пропікалося. Оце, бачите, вийшов на вулицю, бо до магазину треба купити булки на перекус. Та й таке, хотів сьогодні, щоб було на завтра цей печеньки таке на снідання. Ну, я вам покажу бистренько. Це підійшов до машини, дивлюся, машина стоїть во льду. Вчора ж дощ, як говорив, йшов і зразу замерзало. Зараз покажу вам. Це бачите, як позамерзало. Дивіться, яка от. Ну, воно вже починає все відтавати. І дивіться, не успів залишити на пару днів машину <laughs> вже, о, дивіться, купує кожне авто. Да. Зараз я вам продам свою машинку. Дивіться, все позамерзало. Ну, добре, немає часу, да й ключі я залишив вдома. Можна було почистити. Добре, побіг я до магазину. Нехай відтає все, воно і так капає. Хто пам'ятає такий мультик? На мандаринках Аладдін. Всі чекали в дитинстві, коли почнуться ці мультики. Було цікаво. На то воно і дитинство дивиться мультики. Так, добре. Взяли булочки, як завжди, у ці високобілкові на сьогодні і на завтра. Не хочу завтра вибігати. І побіг на печеньки хочу взяти. Дивіться, ківі, грецьке ківі по 2,15 і плюс другий продукт 50% тані. Так, взяли ми там булки з вами. І це буду брати зараз от такі от печеньки до снідання. Дуже таки нам смакує, ми там беремо ту намазочку таку сирненьку, сирний десерт, можна сказати. Ну, можливо, бачите, тут приклад, як огурчики, помідорчики Хто як хоче. Ну, ми з цим такою сирною намазочкою завжди беремо. Такий з кавою саме то. І легко, і швидко, і смачно. Добре, побігли. Так, це, як бачите, ми вже вийшли. Йдемо через парк до остановки. Ох, полетіли птахи. Ну да, воно хлібушок хтось дав. Хоча хлібом птах не рекомендують чогось годувати. Ну вони їдять. На вулиці, бачите, як щось капає з дерев. Так, добре, поїхали ми до праці. Хочеш не хочеш, треба працювати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Чекаємо вас завтра. Завтра буде новий день, буде нове відео. Всім миру, добра. До зустрічі. До зустрічі на нашому каналі.